Як змінювати своє життя, топ помилок новачків і не новачків, як їх не робити, як цю реальність перепрошити під тебе, конкретно під тебе, щоб твоє життя змінювалося, щоб твої цілі отак, отак просто. Ти зробив, ти зробила отак, і твої цілі збулися. Це все не магія, це все фізика, це все те, що нас не вчать, нам не розказують це, нам кажуть, е, е, ні, це, це не для тебе, це для них. Херня все. Я тобі покажу на конкретному досвіді, як це все можна реалізувати. Покажу фотографії і докажу, що цей світ реальний, не зовсім реальний, як нам про це кажуть. Дивись, перше, перше правило. Не вір, перевір. Перевір те, що я кажу, тому що така штука, як маніфестація, це знання, що ти гідний, ти вартий, ти можеш, ти будеш, ти зробиш. Прийми, просто дай собі розуміння, що те, що він каже, це правда, я спробую. Цей світ – матриця, цей світ не справжній. Тому що ти жив, ти жила у справжньому світі і, напевно, не досягла, не досяг того, про що ти мрієш. Я був в тому числі більше десяти років, одинадцять років я продуктивність, мотивація, прямо дисципліна, самокопання, книги, курси, м- підйоми, падіння, прокрастинація, депресія, очікування, да? По роботі, по відносинах, по особистості, абсолютно по всьому. Да? Погані звички. Це все проходив, це все знаю, це все на своїй шкірі перевірив. І, і лиш момент, коли я, коли я таки думаю, коли от почав це чути, да, що світ – це матриця, е, енергії, маніфестації, медитації, візуалізації, оце все, да? Вони в мене йшли на фоні моїх звичок, на фоні моєї дисципліни. Знаєте, е, чим мені допомагає дисципліна, це бути впертим. От якщо я кладу, я це маю зробити. Давайте от про дисципліну, не як про конкретну науку тут зараз, а просто от є, от є ти, є твоя ціль, і ти просто до, до неї преш, як танк, ні вправо, ні вліво, ти просто до неї йдеш. Оце була моя така відмінна звичка від усіх інших. І думаю, що якщо у тебе щось схоже є, напиши, побачимо, скільки нас. І дивись, Щоб цей світ змінювати, найперше, найпочатковіше – це наш стан. Наші емоції, які ми проживаємо кожну секунду. Просто погодься, ми проживаємо кожну секунду якісь емоції. Ми про щось думаємо, ці голоса в голові у нас постійно. Ми їх не можемо е, відрубити, да? І вони постійно у нас. І ми в них віримо, тому що вони вийшли з нашого досвіду. І ми в них віримо, ці голоса – це правда, минуле – це правда, майбутнє ще не настало, я його очікую, я його хочу. Дивись, наш стан, наші емоції, наша аура. Нічого не буде змінюватися реально, поки ти свій емоційний стан не зміниш. Я же ж, да, більше одинадцяти років займався спортом. Тільки того року почав вірити в те, що змінюєш середину, змінюється зовні. І от дивись, перша транс- трансформація моя. Коли я свій клуб запустив, я до цього клубу підв'язав свою трансформацію. От вона в мене вийшла отака. Цього року вона в мене йшла три місяці. Цього року, я думаю, так, фігня, я хочу показати своїм прикладом, що можна реально швидко змінитися. Хочу, ну, вів і веду людей по харчуванню, по тренуванню особисто, і не, і не тільки особисто, програми і всі інше. І я під це, під цей стан, під цю особистість почав змінюватися. Два місяці. Два місяці. До того часу у мене більше десяти років було знання, що ти жирний, ти залитий, у тебе нічого не виходить, у тебе широка кістка. Я там якось займався, щось там робив, да, піднімав залізо, отримував, отримав свій досвід. Виходило, не виходило. Ну, я, в принципі, був сто п'ять - сто десять кілограмовий чувак, який піднімав залізо без футболки, там просто було ні про що. От результат два місяці. Два місяці. Тут вам буде фотографії і метадані, коли вони реально, реально були зроблені, що це реально два місяці. Зрозумійте, що кожного дня, кожну секунду наша реальність, Всесвіт, нам підкидує сценарії нашого життя, базуючись на нашому минулому. Мозок лінійний, я вам це вже говорив. І то, що він бачить, то він, у то він і вірить. Якщо я скажу, що ці окуляри є, мозок бачить, да, вони є, він може їх одягти. Да? А якщо б я сказав, там, ці окуляри, я не знаю, від якогось там іменитого бренду, і вони там коштують п'ять тисяч баксів. Мозок каже, оу, ні. І починається, як заробити гроші, вийде, не вийде, окуляр немає, у руках їх немає, він цього не бачить. Це неправда. А в цьому й суть.
По вірі вашій, Невілл Годдард, трансерфінг реальності каже про те, що спочатку йде стан, спочатку йде віра, і ваші реальності починають підлаштовуватися під вас. Мозок починає бачити шляхи, щоб тебе до цього довести. І дивись, коли нам світ, всесвіт, Бог дає певний сценарій, да? Цих сценаріїв безконечна кількість. Ось собі уяви, як пшениці на полі, така кількість, така кількість в одну секунду твоїх сценаріїв життя, де ти гідний, негідний, щасливий, нещасливий, багатий, небагатий, успішний. Абсолютно все. Абсолютно, просто от повір в це. Просто в це повір. І ми, базуючись на минулому досвіді, базуючи, базуючись на тому, що мозок цього не бачить, вибираємо найпростіший варіант, найвідоміший нам варіант. І своєю емоцією, емоційним станом погоджуємося з тим, що нам підкидають. Погоджуюся. Да? Як це виглядає? Ем, ти щось запланував, ти щось запланувала, хочеш це зробити. Так, подумав, надумав, спланував, спланувала. І тобі щось не зійшлося. Да? Не зійшлося, і ти такий, ай, не зійшлося. І усередині весь той картковий будиночок відразу ламається. І ти такий, м-м, а, все, не вийшло, не можу, не зроблю, не буду. Так, як було у мене. Ну, у мене була, дивись, у мене була дисципліна, у мене була дисципліна, і я все одно йшов. Я обирав найпростіший, найтупіший, притягнутий за вухо варіант, який мені давав Всесвіт. І погоджувався з ним. Але хотів іншого і йшов на дисципліні. Я тобі покажу, дивись. До дисципліни тобі потрібно своїм станом, своїм емоційним станом підписувати ту гілку реальності, яку хочеш ти. От просто спробуй. Поклади собі в голові візуалізація. Ти візуалізуєш, що в тебе колись то буде отак, отак, отак. Маніфестація – це навіть не віра. Це чітке знання, що в тебе є ось то, там будинок, машина, квартира, успіх, аудиторія, клієнти. Просто живи зі стану, зі стану, що в тебе це є. Дивись далі. У тіла не було досвіду. У тіла не було досвіду. І дивись, ти Тобі щось прийшло, ти не погодився, не погодилась, підпи- підписуєш, підтверджуєш, погоджуєш своїм станом іншу гілку реальності. Воно йде, йде туди, до Бога, до Всесвіту. Він каже, добре, Всесвіт каже, добре, бо він завжди погоджується. То, з чим погоджуєшся ти, то на що у тебе йде твій емоційний відгук, на то погоджується там вище. Ну воно йде трошки з запізненням. Це в багатьох книгах є, це не секрет, це не моє якесь нове припущення. Воно є, воно відгукується, но трошки з запізненням. Там місяць, другий, третій. Під час цього стану, під час цього часу, тобі треба тримати ту картинку, ту, ту, ту картинку, щоб що у тебе це вже є, ти вже це проживаєш, ти вже власник, у тебе вже це все є. Но під час цього стану, під час цього часу, поки ти туди прийшов, пустив, воно в тобі повертається, щоб реалізуватися, у тебе ж немає досвіду. Розумієш, у тебе немає досвіду, і тіло буде саботувати. Завжди. Тобі буде приходити такі обставини в житті, щоб ти в най... чим більше твоя мрія, чим більше твоя ціль, тим, поки прийде погодження, щоб воно в життя втілилося, тобі будуть накидувати випробування. О, це просто, от просто. О, я хочу, щоб ти побачив мої очі, щоб я побачив твої очі. Це випробування. Тобі будуть, будуть приходити випробування, щоб в найкоротші терміни ти... Ворони підтверджують мої слова. Ворони. Обожнюю цих птахів. Мудрі вони. Колись собі хотів ворона. Класно, да, як Вітачі. О. <laughs> Хто дивився Наруто, став лайк. От. І тобі приходять ситуації, щоб ти найкоротші терміни отримав, отримала цей досвід. Щоб твоє тіло прожило максимально швидко і відповідало тому запиту. От просто почуй це. Поки запит вертається, повертається, твоє тіло вже має бути готове. Тому приходять випробування, тому приходять проблеми. Типа, я хочу чогось там світлого, там, грошей, е, аудиторії, успіху, е, сім'ї, хлопця, дівчини, чоловіка, дружини, да? А мені приходять випробування. То тому що ти відправив, якщо правильно відправив, І тобі, тебе готують. Тебе готують до того, що ти відправив. І люди завжди зливаються. А, все, це погано, це все погано, це, це все фігня. І підтверджують нову гілку реальності. І лише тільки ти підтверджуєш цю, це, що тобі дають новий цей сценарій, все збивається. Все збивається, все йде до одного місця. От спробуй це. Спробуй такі, таку, таку послідовність подій. Я це пробував от зі схуднення, да? Я підтверджував е, гілку реальності, яка мені приходить, да? Яка мені приходить, і такі, ну мені вона не подобається, я її підтверджую, ну хочу чогось другого, і, і дію на дисципліні. Ну коли я дисципліну склав докупи з маніфестацією і зі станом, що я це маю, що я цим володію, що я прямо вліз в шкіру того Богдана, який вже має е, YouTube, має тіло, має достаток, має клієнтів, має друзів, має сім'ю, має певні моральні, етичні принципи, звички. Я вже став тією людиною до того часу, як мені це прийшло. На мене звалилася фігова туча випробувань. І якщо ми не усвідомлені, якщо ми ведемось на цю реальність, яку нам підкидують, і підписуємо, підтверджуємо, завірюємо все, що нам дається, по вірі вашій, дано вам буде. Розумієте? Розумієте? І трошки маленький відступ. Дуже буду вдячний за ваш відгук, за ваші коментарі, коментарі, відгук, лайки, тому що дійсно я це даю від чистого серця. Я це даю від душі, і мені важливо, от я вам даю цінність, я вам даю користь з пережитого мною. І буду дуже вдячний за ваш фідбек, тому що це також мені приємно, що, повірте мені, кожен коментар я читаю, ну не прямо на кожен відповідаю, але читаю абсолютно всі. Абсолютно всі. І це, це дозволяє просувати відео, тому що у нас в Україні, тому що у нас в Україні таких відео небагато. Небагато, і я хочу тих людей, які на одній хвилі зі мною, зібрати на цьому каналі, щоб, щоб ви розуміли, що ви не якісь там шизануті, ви не якісь там якісь не такі, тому що я так думав все своє життя, що я якісь не, не такі, про, які, про яку візуалізацію, про якусь медитацію, про якусь вібрацію, не було навіть з ким поговорити. Не було з ким поговорити. Не було кому дати оці всі знання. Реально, в мене Наскільки от, от я йду в зал, я це записую по дорозі в зал, наскільки я хочу висказатись, хочу, хочу вам подати, хочу, щоб ви припіднялися, змотивувалися, подивилися на цю реальність, як на матрицю, яку можна змінювати. Код можна переписувати, реально можна переписувати цей код. Реально можна. Головне, щоб ви повірили, прийняли, що можливо, можна по-іншому, можна інакше, можна класно, круто. Тому що я скажу ще раз, дивіться, ви творець. Ви творці, і завжди, якщо ви цього дійсно хочете, ваша аура, ваш емоційний стан, ваші емоції, які ви, які ви даєте в світ, от кожен листочок, кожна е, матерія, да, кожне бажання, гроші, все має певну вібрацію. І, і ми не можемо синхронізуватися, увімкнути синхроністичність з тим, що ми хочемо, поки ми не почнемо вібрувати, вібрувати, бути в емоційному резонансі з тією подією, з тим бажанням. Тіло цього не знає. Ну мозку все одно. Всесвіту, Богу все одно. Він підтверджує. Мозок реалізовує, мозок бачить, чи тут, чи тут він шукає підтвердження. Тіло – да. Досвід – да. Но ми, у нас є оця влада, можливість це змінювати. Розумієте, в цьому наша сила змінювати. Ми творці, ти творець. Змінювати цю реальність, змінювати свій вибір, змінювати свої усвідомлення. Наша психіка гнучка не означає те, що нас заклали, так ми маємо проживати і вмерти. Розумієте? Реальність можна змінити. Можна змінити. І я от показую реально та, як є. Та, як є. От просто це один з прикладів вам. Фізичний, моя фізична форма. Як можна реально змінитися за короткий час. Можна змінитися. Не тільки, я вам показав вже ж, як можна не змінитися через дисципліну і як працює дисципліна з емоційним станом, станом твого тіла, психіки, розуму і кроком вперед. Тому що мозок має знати, до чого ти йдеш. Для чого йому гроші? Для чого? Не просто я хочу бути щасливим. Та щасливим може бути, вибачте мене, і бомж, тому що він там п'є. Він щасливий в моменті, коли він п'яний. Да? Щастя дуже розтягнена штука. Радість розтягнена, благополуччя розтягнена. Мозок любить конкретику. Я хочу гроші на то, на то, на то, на то. Побачили, вжилися в роль, Прожили ті емоції, ви знаєте, що воно у вас є, ви знаєте, ви тренуєте цей стан, ви живете з цього стану, мозок шукає підтвердження, ситуації життя вас готує, поки ваш запит повернеться, реалізувалася. Реалізувалася. Так воно працює. Це, це все. Це абсолютно все. Вам інструкція. Просто вона у вас почне працювати тоді, коли у вас, от я помітив на своєму досвіді. Так само у мене з заїканням. Так само з заїканням. Я почав. От, заїкання. Другий приклад. От бачите, прямо під час відео прийшло. Моє заїкання. Поки я там робив вправи, ем, співав, читав, поки я це все робив, ну, в принципі, були прояснення. Но мій голос був невпевнений. Мої слова були, я сам у них певний час, до Ютуба ще, да? Але коли йде маніфестація, емоційний стан, практичні дії, туди, назад, тут підтвердив, поїхали. Да? Поїхали. Таким чином міняється. Ще раз кажу, я безмежно вдячний за те, що ви це подивилися. Безмежно вдячний, що ви зі мною. Якщо у вас є запитання, пишіть в коментарі. Я там, де буде більше лайків, я розберу на відео. Так? З тобою був Богдан і мотиваційно духовний, дисциплінований проект ІНТЕГРІТІ. Стаємо кращі разом.